І тут смачно.
Ми починаємо змочувати листочок з двох сторін.
І починаємо.
Сторін. У мене ця гладенька сторона, тому я буду.
Я вже сделала давно. Давно.
Не треба брати забагато водички, да, пам'ятаєте, щоб листочок був вологий, але потрібно, щоб не було калюж. Так, можна навіть у мене от клейоночка, я можу її змочити, так, щоб листочок дуже гарно приклеївся. Всі-всі-всі е, кінчики листочка, да, кордони листочка, щоб всі-всі-всі вони приклеїлись. Зараз поверну так, щоб можна було. О, отак, от, да?
А, куда Юра?
Якщо десь е, виникли хвильки, обов'язково потрібно підняти, змочити ще разочок, да, ті частинки, де в нас хвильки, розрівняти і прибити так, щоб всі-всі-всі частини були приклеєні якби до стола або до клейонки.
А будем большой кисточкой рисовать.
Що у вас таке? Щоб не було, не було е, сухих місць.
И
Який колір сьогодні знадобиться?
А, потрібен сьогодні, потрібен сьогодні червоний і синій колір.
сильный. Да.
Сьогодні потрібен червоний і синій колір. Почнемо з червоної фарбочки. Згадуємо, да, що ми тримаємо пензлика, він танцює в нас ніжками вниз, танцює на листочку. <clears throat> Тому не потрібно його класти, не потрібно так шаркати, правда?
У меня краска червоная.
Потрібно обов'язково тримати вертикально пензлик, щоб він танцював. Тому ми починаємо з червоної фарбочки і зверху вниз трошки розтягуємо його колір. Да? Червона фарбочка дуже полюбляє такі як огоньочки, але ми, вони будуть йти не вверх-вниз, так, а зліва направо. Але можна отак іще зробити. Червона фарбочка дуже любить бути рухливою такою.
Ага, это означает кровь. И саки опять означает это. Красное цвет означает саки опять.
Угу. Він позначає, що вона рухлива така. Може бути різна.
Да, и саки опять.
Угу. Може бути трошки світліше, трошки темніше. Трошки світліше, трошки темніше. Але вона потрошку спускається вниз. Потрошку.
А тут є Мирослава?
Але не до кінця, да? Десь до середини спускається наша фарбочка і зупиняється. Наче скаче така, да? Наче скаче. Але до кінця не йде, вона зупиняється. Миємо наш пензлик, дуже гарно миємо.
О, Юліана, давай.
Так, і звертаємось до синьої фарби. Да? Ми знизу будемо малювати, синю фарба буде йти назустріч червоній. Да? Знизу, з самого низу-низу. Синя, пам'ятаєте, вона така, як водичка, любить дуже плавні рухи.
Учитель, а все там?
Синій колір в наш, да, піднімається вверх, вверх і зустрічається, не просто зустрічається з, е, з червоною фарбою, а навіть іде вверх і вверх, зустрічається так, що вони змішуються, да? Він находить один на одне, на, на таку, на червону фарбочку. Дивіться, як цікаво вони будуть по- е, дружити один з одним. І буде змінюватися колір. Синя фарба зустрічається з червоною
А коли ми домалюємо, то ми будемо вже закінчувати?
і утворює зовсім інший колір. Дивіться, як чи- цікаво. Наче кучугури можна зробити. І утворився посередині зовсім інший колір.
Сейчас красивее, картина.
Угу. З'явилася майже картина, так.
А у меня